Христос воскрес! Улюблені у Господі воскреслому Отці, браття та сестри! Світле Христове Воскресіння є основою та змістом нашої віри, торжеством, любов і добра і істини, що пронизує наші серця та відображається на душевному спільному переживанні. Свята Церква шляхом сорокоденного посту, молитов і покаяння та Страсного тижня підготовлювала нас до Дня Пасхи Христової. В нашому серці ще бринить жах Голгофської непоправної трагедії, нібито все зроблено для того, щоб вічна правда не запанувала і божественна істина не царювала в світі. Але попри людській озлобленості звершилося те, про що Господь провіщав, що Сину людському треба бути виданому до рук грішних людей і розіп'ятому бути, і воскреснути третього дня. Звістка про воскреслого Христа й явлення учням та жонам-мироносицям протягом 40 днів і преславного Вознесіння чудодійно змінило душевний стан апостолів, учеників Господа. Їх глибокі сумніви і навіть невіра змінилася непохитною вірою, страх впевненістю й мужністю, а здивування, яке не знає сумніву, очікуванні. Апостоли, які стали явними свідками воскреслого Христа при ламанні хліба, вслухаючись слова про Воскресіння, отримуючи настанови про Царство Боже, донесли до нас ці події через Євангеліє та послання. І ми дізнались, що Божественний Учитель є Бог всемогутній і переможець смерті. Нинішня ніч дає нам звістку радости великої, бо Христос воскрес і прийшла радість вічная. Воскресіння Ісуса з мертвих – це найбільше чудо й доказ Його божества, що спонукає нас до боротьби з гріхом, відмови від неправди, прагнення до моральних цінностей та надихає всіх нас до працелюбності. Дорогі мої, звертаюсь до вас зі словами воскреслого Христа, який сказав: «Мир вам!» Закликаю вас до об'єднання своїх зусиль, подолання міжусобиць, у стриманні своїх політичних переконань та підносити щирі молитви за Богом бережену, страждальну Україну нашу. Все робити на благо нашої Святої Церкви та процвітанні нашої неньки України.
Благодать Воскреслого Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з усіма вами по всі дні до кінця віку. Амінь. Воістину Христос воскрес, воскресне й Україна!